Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати таку підливочку з м'ясом для гарніру. Ну от, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати таку страву. Для цього я взяла, у мене 700 грам свинини, м'яса свиного, отакий кусочок, столова ложка смальцю, перець, олія, борошна 2 столові ложки, паприка, сіль, 2 столові ложки томатної пасти, одна морква така величенька, одна цибуля така теж середненька і 2 лаврових листочка. От і все, що мені сьогодні треба для такої страви. Ну, зараз поріжу це все, що треба, приготую і далі вже покажу, що буду робити. Ну, от м'яско я поріжала, бачите, от такими кусочками. Такими невеличкими кусочками. Моркву теж порізала і цибулю. Теж так моркву порізала на такі квадратики, соломка, як порізалася. Головне, щоб було трошечки невелико. І цибулю теж такими так порізала. От. Ну от, і зараз буду йти ставити, смажити м'яско. І буду далі показувати. Ну, от сковорідка нагрілася, і я додала сюди смалець, додала десь грам 70 олії. От, бачите, вже все нагрілося гарно. І тепер буду додавати сюди м'яско. Так, буду набирати легенько, воно зараз буде шкварчати сильно. Тепер можна огонь трошечки менший дала. І отак легесенько я його не буду трогати, поки от не випарується вода, щоб воно трошечки знизу підсмажилося. Ну і далі буду показувати. Ну, так пройшла десь хвилиночка, і бачите, як гарно вже воно відстає від сковорідки. От. І отак буду його легенько обсмажувати зараз. Так трошечки, щоб воно таку золотисту шкірочку таку зробило. От. Поки що не солю, нічого, от, тільки буду його тут пазити, щоб воно смажилося гарно, щоб не пригоріло дуже. Ну, і так далі буде продовжувати. Ну, от, вода вже трошечки випарувалася, м'яско трошки зарум'янилося. От, бачите як? Отак. І зараз сюди я висипаю. Так, лавровий листочок залишу, він мені буде потрібний на самий кінець майже. От цибулю і моркву разом. Все разом. І оце гарненько обсмажу з м'яском тепер.
Ну, десь так 2-3 хвилиночки, щоб просмажилася цибуля і морква ще. Цибуля і морква вже трошечки протушилися. От. Отак. І тепер я буду додавати сюди от томатну пасту. Візьму, у мене тут рядом стоїть вже гаряча вода. Отак, чуть-чуть, трошечки, небагато. Трошечки, щоб тако розійшлася томатна паста трошечки. От. Одна ложка і друга. І тепер трошечки я обсмажу томатну пасту ще тут. Томатна паста трошечки посмажилася, і я беру от гарячу водичку і буду сюди додавати до м'яска. Ну, десь так, щоб просто м'яско покрила водичка. Гарненько. Тепер додам соли. Ну, соли додам, кожен за смаком додає соли. Я десь так, ну, додам от пів чайної ложечки покажу. Так. І додам тепер ще сюди от паприки. Я візьму на ложку і покажу. Ну, десь так, пів столової ложки. Це не є багато, дівчат. Якщо не любите паприку, ну, не додавайте. Можете не додавати. Я люблю трошечки, щоб там був такий запах паприки. Все гарненько вимішаю. Я обов'язково зараз попробую ще на сіль. Отак, все розійшлося гарненько. І оце накрию, і щоб зроблю малесенький такий середній, такий не дуже великий огонь, щоб воно сильно не кипіло, і до готовності. Так, візьму кришечку. От воно вже закипіло. І я зараз зменшу огонь, і буде до готовності так воно тушитися. Далі буду показувати. Поки м'ясо тушиться, я поставила сковорідку. Сковорідка вже нагрілася, так гарненько нагрілася, і я буду підсмажувати борошно. От. Візьму оці 2 ложки борошна, насиплю сюди. 2 столові ложки, дівчатка, хлопчики. І буду так коло борошна стояти. І так трошечки, чуть-чуть так підсмажую, щоб лише не пригоріло. Таке, ну, як кава з молоком, щоб такий колір все зробив. Не дуже темний. Ну, так буду помішувати і Буду і покажу вам, яке воно буде вже готове. Я от, бачите, для цього взяла ложку. І отак ложкою розтираю. Там такі грудочки получаються. Я їх ложкою отак гарненько розтираю. Бачите? Я для цього взяла таку жаровню трошечки май, сковорідку трошечки май таку стареньку, не дуже нова. Ну, от бачите, який колір воно вже зробило борошно. Отакий. Ці грудочки такі там ще все гарнесенько, я отак ложкою прямо розтираю їх, щоб воно гарно-гарно все борошно просмажилося. Ну, можна сказати, що і готове борошно. Я зараз виключаю вже огонь під ним, тому що жаровня нагрілася і вже довольно, воно вже навіть і тут буде так доходити, досмажуватися. Бачите, яке воно виходить, таке гарнесеньке. Ці біленькі, такі біленькі залишаються грудочки. Я їх гарненько розтираю. Ну, от і все. Борошно готове до підливочки. От м'яско вже гарно протушилося, воно вже готове. І тепер, коли воно готове, я додаю от два лаврові листочки оцих, додам трошечки перчику. Це за смаком кожен додає. І от беру оцю борошно оце і трошечки беру води, добре теплої водички, і буду його розводити отут. Візьму вилочку і вилочку гарно-гарно так розмішаю. Так, щоб воно стало таке однорідне, щоб гарно розійшлося борошно тут. Можна ще трошечки, тому що воно зробилося дуже густе. Отак. Якщо оця підливочка у вас, коли ви сюди засипете борошно, оце розвенчене, зробиться дуже густою, можна додати трошечки води кипяченої, розвести її. Ну, вже тоді знову попробувати на сіль, на це все, тому що додається трошечки води. Бачите, яке однорідне все зробило. Ну от. Бачите, на якому огні воно у мене готувалося. Годину і 20 хвилин готувалося. Ну, це вже відносно яке м'яско, як буває і молоденьке м'яско, буває і говяже, то вже дивлячись, яке м'яско, і так воно, скільки воно готується. Ну, засипаю сюди. І воно так десь зараз хвилиночки 2-3 добре ще пошипить, отак як воно того помліє, і буде готове.
Бачите, яка вже зробилася підливочка, густенька, густенька зробилася. Я зараз подивлюся, якщо мені треба буде, я ще, можливо, додам. Ми любимо густеньку підливочку, але все одно, можливо, додам трошечки кип'яченої води. Я вже бачу, що треба трошки. От показую вам, що я буду додавати води. Лию, у мене якраз є кип'ячена, навіть гаряча. От, бачите, додам, так, пів кружечки додала, більше ні. Ви вже дивитеся, яку ви любите цю підливочку. Май густу, май таку трошечки ріденьку. От. Все. Така в мене вона зробилася, бачите. Ну, хвилиночки 2-3 вона зараз пошипить і буде готова. Я попробую зараз на сіль ще її. І все. Вже далі покажу в готовому вигляді. Ну, от усе вже готово, підливочка з м'ясом готова. І зараз буду вам показувати, яка вийшла. От, бачите, дивіться. А така гарнесенька, така смачненька, я вже попробувала. А гарніром у нас сьогодні будуть для такої підливочки. От, буде спагетті. Ну, для цього можна взяти на гарнір і бараболя, і гречка, і рис, хто що любить. Ми сьогодні от будемо куштувати спагетті. Ще трошечки візьму підливочки, отак. І м'яско так гарно протушилося. М'яско готувалося десь годину і 20 хвилин на дуже-дуже маленькому вогні. Бачите, яка підливочка гарна. Все гарно протушилося. Зараз я покажу вам м'яско, дивіться, прямо розвалюється. Так якось би показати ближче. Візьму це верхнє, тому що то, дивіться, бачите, м'яско гарно протушилося, гарно. Дуже гарно протушилося і дуже-дуже смачно така підливочка виходить, дуже смачна. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні був зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку підливочку з м'ясом. Готуйте, це є смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за все, за все вам дуже гарно дякую. Бажаю всім мирного неба, здоров'я і всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді!